Поступила ракетна небезпека, готовність номер один, вийшов на бойову позицію. Була команда при виявленні ракети знищити ціль. Почувши звук ракети, подивившись в цьому напрямку, я її побачив. Зразу зробив накол, кнопку навздогін і пуск, і ціль знищена. Було дуже неожиданно, що зможу знищити з першого бойовий перший пуск. До цього у нас тільки були на комп'ютерні пуски, а це був бойовий пуск. Все залежить від умов, від погоди, від траєкторії ракети, як вона летить, швидкість, дальність.
На нашу користь зіграло то, що ракета летіла на висоті чотириста метрів. Так як було в той день, була захмареність, дуже погана була видимість. І тут якраз вийшло, що вона летить висота чотириста метрів, плюс ми її спочатку почули акустично, і якраз вона над нами пролітала. І в цей момент мій підлеглий зробив накол, навздогін, зробив пуск, і була ціль знищена.
Ми не знаємо, буде вона іменно пролітати над нами чи в стороні. Тобто ми ждемо, є готовність два, готовність один. При готовності один ми вже стоїмо іменно з іглою один в руках. Вага вісімнадцять кілограм, стоять можна довго, до часу. Ну, ми міняємося. ен де же, надземне джерело живлення, електронний механізм, механічний приціл, електронний приціл. Коли за допомогою нього можна зрозуміти, чи ти захватив ціль чи ні. Він зеленим тоді світить. Курок, зажавши курок, ракета тоді починає захоплювати ціль. І при, коли тільки захоплює, робиться пуск. Також є ручний або автоматичний. Зажав до половини, як тільки захватиш ціль, потрібно до кінця зажимати.
Ігла, вона предназначена ще в Радянському Союзі, коли війна йшла в Афганістані, вона пішла з тих часів, її розробили для того, щоб збивати гвинтокрили і також літаки. Не в повітрі, не на високій висоті. От вона її принцип. На самій трубі є Наземне джерело живлення. Тобто, коли ми зробили накол, він у нас працює до тридцяти секунд. Якщо протягом тридцяти секунд ми не захватили ціль, не зробили пуск, зразу треба необхідно замінити наземний блок живлення. І якщо захватили ціль і був пуск, все, далі ця труба тільки може відвестися на заг-, на завод, де її виготовляли, там є експерти, дивляться, чи можна її ще раз порядити, чи не можна. Тобто вона як одноразова йде. Ми завжди на чергуванні, нам поступає інформація, ракетна небезпека, також інформація йде з якого напрямку. Тоді мої всі підлеглі займають свої бойові пости і несеться вже бойове чергування, спостереження йде на виявлення цілі. Ми поки використовуємо те, що у нас є. Будемо надіятися, що буде щось новітніше, будемо навчатися і ефективно застосовувати їх.